Солом'яний бичок. Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда. Зроби та й зроби їй солом'яного бичка. І осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, а я вже знаю, навіщо. Дід нічого робити. Взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок. І погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка. Хто ти такий? питає. Скажи мені. А бичок йому. Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь і каже Коли ти солом'яний? Смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз зубами, ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав. Затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике! Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище та гребінь на плечі, та й додому. Коли дивиться, ведмідю бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду! Бичок наш ведмедя впіймав, іди його забери. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день ще ні світ, ні зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує Пасись, пасись, бичку на травиці. Поки я мички попряду, доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Я бичок третячок, із соломи зроблений смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк. То дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер дер та зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться тузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка й не видно. Вона й подумала мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? питає бичка. Я бичок третячок із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку. Капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери, зав'язла і лисиця зубами в смолі. Ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала Дід вкинув у погріб і лисичку. А далі і зайчика побігайчика отаку піймали. От як назбиралося їх четверо, дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та й пошити з тієї шкури і собі, і бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю. Я тобі меду принесу. Ну, гляди ж, тільки принеси. Взяв та й відпустив ведмедика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю. Я тобі за те цілу отару овечок прижену. Ну, добре, гляди ж, прижени. І вовка дід відпустив. Сидить далі, та ще ножа гострить. Витнула мордочку лисичка та й питає. Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкура на опушку й на комірець. Хочу зняти. Ой, не знімай з мене шкуру, дідусю. Я тобі і гусей. І курей принесу. Ну, гляди ж, принеси. І лисичку дід відпустив. Зостався один зайчик. Дід і на нього ножа гострить. Зайчик його питає Нащо? А він і каже У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок намиста доброго нанесу. Тільки пусти на волю, пустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря. Аж дер дер щось до діда в двері. Баба прокинулася. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди подивися. Дід вийшов, а то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знову дер дер, то вовк повен двір овець понагонив. А незабаром лисичка принесла курей, гусей усякої птиці. зайчик. Понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. От вони продали овечок та й накупили волів. І став дід тими волами ходити чумакувати. А бичок, як не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки й розтанув. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.